Усім привіт! Сьогодні ми з вами підемо до Чорного моря. Будемо сьогодні відпочивати на Ланжероні, а також в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Побачимо стадіон Чорноморець і, звичайно ж, подихаємо свіжим морським повітрям. Приємного вам перегляду, шановні! На цьому відео я кажу, що сьогодні найтепліший день, завтра найсонячніший, а післязавтра найвихідніший. Тож це три ідеальних дні для прогулянок. Щоправда, наступний день виявився не найсонячнішим по прогнозу погоди, а туманним. Тож я ніде не гуляв наступний день, а просто працював у своїй журналістській практиці. Але сьогодні в основному ми будемо гуляти по Одесі, по визначним її місцям, саме морським. Тож це французький бульвар. Він йде вздовж моря, так само, як і траса здоров'я, трохи, щоправда, далі від моря. А навіть взимку від французького бульвару до узбережжя ходить канатна дорога. Я думаю, ви про це вже знаєте. І на цьому місці хотілося б нагадати, що відео знімалося взимку, ще до повномасштабного вторгнення, за декілька тижнів до цього, тобто десь в лютому. Мене радує, що колір води доволі таки гарний, і завдяки цьому можна зробити дуже гарні кадри для вас, моїх улюблених глядачів і підписників. Знаєте, а я був здивований, коли побачив через море передмістя Одеси, села Крижанівку, Фонтанку та Суворовський район. Бо я не очікував, що з одного берега вид буде відкриватися на зовсім інший, протилежний берег Одеси. Стою зараз на причалі і бачу гарну набережну, що знаходиться на пляжі Ланжерон. Звичайно, вона не така гарна, як виглядає з води, але з берегу там дуже гарні види. Я вам спеціально даю неприскорені кадри того, як вода колишиться, бо це дуже розслаблює і дає душевний спокій. Принаймні мені. Просто подивіться, яка прозора вода. Видно дно із камінням. А тепер піднімаємо очі і бачимо Одесу. Одесу, яка будується і розбудовується ще більше. Знаєте, дуже чудово, що місто розвивається в потрібному руслі. А зараз я стишу музику і дам вам послухати спеціально для вух шум моря. Як бачите, там пляж Ланжерон. А тут е, великий такий причал. Причал, з якого видно Всю ту частину. Але з того причалу видно краще, але, знаєте, я вважаю, що там дуже багато людей. Сьогодні, хочу сказати, одинадцяте лютого, такий найтепліший день сьогодні. Прогноз обіцяв плюс одинадцять, але у нас плюс тринадцять в Одесі. Але все ж дуже класна погода, дуже сонячна погода, дуже тепло на вулиці. Так, вітер дуже холодний, поки що відчувається зимовий вітер, але все ж, знаєте, дуже гарно сьогодні спостерігати за ось такою водою смарагдового кольору. Смарагди – це ізумруди, якщо що. Тільки що ми були там, а тепер ми вже тут. Тож ми прийшли на набережну. Зараз вона нас цікавить більше, ніж вид на воду. Зроблена набережна в футуристичному стилі, тобто виглядає сучасно. Приморська частина набережної зроблена дерев'яним настилом. В той час, як трохи далі, вона за сходами вже зроблена з якогось каменю, який перетворили у плитку. Розділяють набережну ось такі великі клумби, на яких знаходяться ліхтарі, газони, а також лавочки. Окрім сходів, тут також є пологі спуски і для велосипедистів, і для інвалідів. До речі, і для велосипедистів зроблені також паркувальні місця. А зараз ми спустимося на інший причал і побачимо з нього море, бо з кожного причалу тут різні види, що ви зараз і побачите, і в чому ви зараз переконаєтесь. Блін, тут кайфовий. А бачите? Тут все видно. А, тут ще й підходити не треба так близько, бо облити ще може. Але на секунду можна, думаю, да? Нічого не станеться. Так, воно одне сюди. А, настільки неочікувано буває. Окей. Ладно, я не підходжу тоді. Мало ли, що щас буде. Щас як булькне. <laughs> Хе-хе. Да. Ну, бачите, да? Чорне море. М. От знаєте, дуже радію тому, що в мене тоді вийшло побути біля моря, бо зараз Коли війна, коли дуже небезпечно там знаходитись, тому що щодня літають то мопеди, то балалайки, то шахіди, хоча все це одне й те ж, і крилаті ракети літають. Це все небезпечно, і стояти слухати море, знаєте, вдень ще можна, а от вночі комендантська година, і ніхто тобі не дозволить вийти послухати море посеред ночі. І знаєте, дивлячись на ці кадри, дуже хочеться повернутися в ті часи, коли було набагато безпечніше, ніж зараз. Саме цим зараз і займаються наші воїни, щоб заспокоїти ворога і вивести його з наших земель. Тож підтримайте З С У. Під відео в описі є спеціальні посилання, по яким ви можете допомогти нашим бійцям, щоб ми могли вільно проїхати в Одесу і дивитись на море, і купатись в ньому влітку. Тож допомагайте, і тоді ви зможете побачити Одесу не тільки у відео, а ще й наживо. На цих фото ви зараз можете бачити каміння, яке видно через прозору воду з набережної. А щоб не показувати ще п'ять хвилин вам морське каміння, я вам краще покажу гарну уповільнену зйомку морських хвиль, бо це гарно, естетично і розслаблює. От знаєте, ось тут, на рівні підсвідомості, мені здалося, що був Зеленський під час його каденції. І, як виявилося, мені не здалося. Справді було таке відео і саме з цього місця. Цікаво, чому я це запам'ятав.
Проте це не так важливо, як важлива історія цього місця, про яку я ще не розповідав. І я думаю, варто розповісти, тому що дивитися на хвилі без звуку – це трохи нуднувато. Тож почнемо. Спочатку я вам хотів би сказати, що на цьому місці раніше не було те, що ви могли б подумати. Оці от гарні набережні, тут раніше навіть і піщаного пляжу не було. Тут була далека околиця міста. Лише наприкінці дев'ятнадцятого століття ця місцевість стала облагороджуватися. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році було відкрито Олександрівський парк, який зараз називається парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Через те, що парк знаходився біля моря, люди дуже хотіли купатися на цьому місці. Тому тут через час з'явились закриті купальні. Але берег все ще продовжував бути скелястим і доволі небезпечним для плавання. Саме тому тоді більшість людей просто відпочивали біля моря. На початок двадцятого століття Ланжерон називали міською приморською дачею. А в тисяча дев'ятсот шостому році путівник по Одесі саме так описував це місце. Ланжерон – це мальовнича місцевість, найближча до міста приморська дача, тепер власність міста, а колись належала графині Ланжерон.
і зберегла цю назву. Так само, як і зараз, тоді із Ланжерона відкривався неперевершений краєвид на морський порт. Берег на Ланжероні відкритий, і море відкривається на ньому на всю широчінь і весь одеський порт з усіма його гаванями, пише одеський путівник у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. З часом до пляжу Ланжерон було прокладено лінію кінного трамваю. По трамвайній лінії упряжка коней тягла трамвайний вагон, не дуже швидко, проте надійно. Їхала конка від Тираспольської площі до в'їзної арки Ланжерону, а за додаткову плату можна було спуститися на конях до моря. На початку двадцятого століття газети та путівники рясніли текстами про те, що Ланжерон перебуває в поганому стані і настав час його відреставрувати, щоб зробити зразковим морським курортом.
У тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки Ланжерон мало чим відрізнявся від дореволюційного. Звичний нам вигляд Ланжерона виник лише на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тоді виникли штучні намиті піщані пляжі по всій довжині одеського узбережжя від Ланжерона до Великого фонтану. В тисяча дев'ятсот сімдесяті роки з Аркадії на Ланжерон і навпаки запустили прогулянковий катер. І так ходили прогулянкові катери до дві тисячі третього року, поки тут на Ланжероні не розпався причал. Вже в дві тисячі п'ятому році тут відкрили дельфінарій Немо, а через деякий час тут з'явилась нам звична дерев'яна набережна. Влітку дві тисячі сімнадцятого року найстаріший пляж Одеси отримав свій пам'ятник. Ним став будинок сонця Михайла Реви. Пам'ятник являє собою старовинні одеські двері, які, проживши немалий двохсотрічний період, тепер зустрічає сонце і омивається водами Чорного моря. До речі, про море. Я давно мріяв зробити фотографії на фоні моря, і в мене це вийшло, щоправда, селфі. Ось дивіться. Майже на всіх цих фото я намагаюсь зловити хвилю, але іноді це трапляється із смішним обличчям, а іноді дуже навіть класне фото виходить. Мені здається, навіть пошарпана стіна на задньому фоні не заважає насолодитись морською атмосферою. А так як часто зловити потрібний кадр дуже складно, я вирішив зазняти цей момент на відео, коли хвилі летять і я посміхаюсь. Просто чудово. Лютий місяць двадцять другого року, ще немає вибухів, повітряних тривог, чудова атмосфера, чудовий вечір, чудова погода. І ці чайки теж чудові. Вони так гарно кружляють над морем, що здається, от-от і одна із них сяде мені на руку. І Клюне мене по голові. <laughs> Вони ж не передбачувані, але я жартую, вони скоріше злетяться, як голуби на хліб, і будуть його клювати, їсти і ще просити. А зараз ми знову підемо на найдальнішу точку, на причал, і звідти подивимось на набережну. Яка вона велична, гарна і чудова. Морська гладь неперевершена, а місто Одеса – місто-герой. До речі, зараз перед вашими очима дельфінарій і готель, і набережна Ланжерона. А зараз доволі неочікувано ви побачите мене. Я сподіваюсь, вам сподобалось, тож...
Е, ну що ж сказати. Всім до зустрічі!